В ефірі «Події тижня». Сьогодні у випуску. Нарада з підготовки до святкування триста шістдесят сьомої річниці переможної битви військ під проводом гетьмана України Богдана Хмельницького та започаткування фестивалю «Козак-фест». Районний конкурс «Нащадки козацької слави». Фестиваль дитячої творчості «У колі друзів». Концерт п'ятихатського гурту «Дефіцит» у місті Жовті Води. Успіхи п'ятихатських спортсменів на чемпіонатах України. Всеукраїнський флешмоб «Слово Кобзаря». двадцять восьмого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року під головуванням виконуючого обов'язки голови райдержадміністрації Саламахи Сергія Вікторовича та голови районної ради Мартинюк Людмили Вікторівни проведено нараду з підготовки до святкування триста шістдесят сьомої річниці переможної битви військ під проводом гетьмана Богдана Хмельницького та започаткування фестивалю «Козак-фест». У нараді взяли участь керівник апарату райдержадміністрації Роздобудько Олена Олександрівна, радник голови райдержадміністрації Руденко Сергій Васильович, працівники структурних підрозділів райдержадміністрації, голови сільських, селищних рад району. У ході наради Сергій Вікторович дав завдання щодо приведення в належний санітарний стан прилеглі території в селі Жовтоолександрівка, підготувати святково-розважальну програму, забезпечити розміщення благодійних виставочних павільйонів декоративно-ужиткового мистецтва «Просто неба» за тематикою свята, спланувати роботу майстер-класів, провести військово-патріотичні змагання «Сокіл» серед учнів загальноосвітніх шкіл району, виготовити рекламну та сувенірну продукцію, забезпечити урочистості державною районною символікою та інше. двадцять дев'ятого квітня на базі загальноосвітньої школи номер три було проведено районні спортивні змагання під назвою «Нащадки козацької слави». Учні загальноосвітніх шкіл П'ятихатського району змагалися в таких дисциплінах, як човниковий біг, стрибки у довжину з місця, стрибки на скакалці, проходили історичний теоретичний конкурс та інші. Збірна команда переможців району представлятиме П'ятихатщину на обласному етапі змагань «Козацький гарт».
J'aime la diable. J'aime le diable. J'aime le diable. J'aime la diable.
I can hear the birds, I can see the fire, I can see the sky. I can hear the birds, I can see the light, I can see the sky. It's about your time. I can hear the birds, I can see the fire, I can see the sky. I can hear the birds, I can see the light, I can see the sky. It's about your time. I'm a zombie. I don't know what to do. I should be done in a place, but I gotta stay, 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 stay. I'm so lonely. I don't know if I'll get through.
I wanna be floating in space, but I gotta stay, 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 stay.
двадцять дев'ятого квітня в районному будинку культури відбувся щорічний фестиваль дитячої творчості «У колі друзів». У фестивалі взяли участь учні з шістнадцяти загальноосвітніх шкіл району, двох навчально-виховних комплексів та районного центру учнівської молоді. Учасники представляли свої виступи у номінаціях «Хореографія», «Гумор», «Мелодекламація» та «Вокал». А оцінювало виступи учасників почесне журі. Потоцький Віталій Миколайович, заступник директора районної дитячої школи мистецтв, Шарій Наталія Миколаївна та Галя Людмила Миколаївна, методисти районного методичного кабінету відділу освіти райдержадміністрації. Переможців фестивалю нагороджено почесними грамотами.
Колектив «Фламінго», Біленчинський навчально-виховний комплекс танцем «Наша дружба».
Очень добрый день. А это нам что? И это все мне. Вкусновато, но маловато. Еще. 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 Еще, еще, еще. Еще. И...
Зазвенел ручей и слышно, как трещит на речке лед, и капель намокшей крыши нам до живота течет. Ночь корабль напрасно, и друзей не разлучить, но вместе нам
Солнечные зайчики прыгают по лужам, ручеек сверкает, это любовь. Капли разлетаются, брызгами уже, только дружбу крепкую не разведет. Не беда, когда ночи, но не расщепен, и тревожник нас промочит, но не только ни почем. Капли сильно лесом, светит солнце для друзей, и веселой нашей песни подпевает соловей. Солнечные зайчики прыгают по лужам, ручеек сверкает, это любовь. Капли разлетаются, брызгами уже, только дружбу крепкую не разведет.
Злиплась, так тобі й треба. Жу-жу-жу, маленька бджілка, жу-жу-жу, з листа на гілку, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Жу-жу-жу, маленькі крила, наче в човника вітрила, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Бджілка, читай, читарара, бджілка, читай, читарара, бджілка, читай, читарара, бджілка. Бджілка, читай, читарара, бджілка, читай, читарара, бджілка, читай, читарара, бджілка, бджілка.
першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року у місті Жовті Води відбувся концерт п'ятихатського кавер-гурту «Дефіцит». Музиканти та вокалісти своїм живим виконанням та різнобарвною концертною програмою створили святковий настрій усім присутнім. У репертуарі гурту були кавер-версії відомих пісень, а також авторські композиції.
Э, Песня под названием «Далекий солдат». И, друзья, вы только вслушайтесь в слова этой песни. Поехали, ребята.
Тебе еще так мало лет, а сколько людям несешь ты бед, несешь ты горе, несешь вражду, несешь ты в дом чужой войну. Слышишь, стой, далекий солдат, в море выбрось ты свой автомат. Мир и труд пусть живут, люди песни поют. Пусть земля расцветет, людям песня пусть счастье несет. Мир и труд пусть живут, люди песни поют. Тебя убьют, заплачет мать. Зачем же люди нам воевать? Зачем губить своих детей? Кому он нужен? Крик матерей. Слышишь, стой, далекий солдат, в море выбрось ты свой автомат. Мир и труд пусть живут, люди песни поют. Пусть земля расцветет, людям песня пусть счастье несет. Мир и труд пусть живут, люди песни поют. Слышишь, стой, далекий солдат, в море выбрось ты свой автомат. Мир и труд пусть живут, люди песни поют. Пусть земля расцветет, людям песня пусть счастье несет. Мир и труд пусть живут, люди песни поют. Слышишь, стой, далекий солдат, в море выбрось ты свой автомат. Мир и труд пусть живут, люди песни поют. Пусть земля расцветет, Людям песня, пусть счастье несет. Мир и дружбу живут, люди песни поют. Люди песни поют. Люди песни поют.
Вихованці П'ятихатської дитячої юнацької спортивної школи активно беруть участь в обласних змаганнях та у чемпіонатах України з легкоатлетичних видів спорту. Про успіхи юних спортсменів розповідає тренер спортивної школи Іваненко Олександр Олександрович.
двадцатого двадцать первого апреля прошел первый этап Кубка Украины по легкой атлетике, легкоатлетические метания. Э, Наш, нашу область и наш город представляли Озерна Даша, Озерна Света и Иваненко Валерия. Э, Озерна Даша в возрастной категории юниоры э, заняла пятое место. Озерна Света в девочках старших, это девяносто восьмой девяносто девятый год рождения, тоже пятое место заняла. И Иваненко Валерия в возрастной категории девочки младшей две тысячи — две тысячи первый год рождения заняла второе место, проигравшая только семь сантиметров девочке с Умани. В общем, с девочками теперь продолжаем готовиться ко второму этапу Кубка Украины, который пройдет в мае в городе Киеве. двадцать пятого — двадцать шестого апреля прошел чемпионат Украины с гиревого спорта, где мой ученик Иваненко Денис занял второе место в весовой категории семьдесят восемь плюс. Ну, в общем, эти, эти два соревнования мы смогли поехать на них благодаря финансовой поддержке народного депутата м, Украины Крышина Олега Юрьевича. И хотелось бы тоже выразить благодарность за помощь э, обращению к этому депутату Галагану Ларисе Григорьевне. М, В общем, большое им спасибо от меня как тренера и от наших учеников.
Любіть Україну, краплиночку раю, любіть її мову чудову, благаю.
До вас я звертаюсь, нове покоління, ви наше майбутнє, а ваше коріння.
В землі, що полита козацькою кров'ю, живе Україна героїв любов'ю.
Любіть її гори, поля та долини, Дніпро сивочолий і гроно калини.
Любіть її мову, таку солов'їну, і пісню любіть. Бережіть Україну.
Не маємо права її забувати. Для нас Україна – це рідная мати.
Тоді ми народ, тоді ми держава. Тож будь патріотом.
Землі рідній слава!
Слава Україні!
Героям слава!